Друзі, а ось ми і на локації у Білій Церкві, де ми виграли конкурс на переосмислення Парку Слави. І наша здогадка підтвердилась. Ми так і думали, що одна з основних причин виграшу – це те, що ми в пропозиції вирішили змістити акцент з цієї симетричної осі, притаманної радянським проектам. Натомість ми вирішили запропонувати петлю історії, таку нескінченну вісімку, яка нас супроводжуватиме від заснування Білої Церкви за часів Київської Русі до наступних віг, включаючи польсько-литовське князівство, Першу, Другу світові війни та завершуючи петлю історії АТО і сучасною війною. Цю петлю ми вирішили запропонувати зробити таким чином, аби вона вміщала місця для рефлексії. З одного боку, це просвітницькі інсталяції, просвітницька інформація, з іншого боку, місце пам'яті, місце рефлексії для того, аби люди сформували свою думку, проговорили її з близькими людьми, і таким чином взагалі сформується суспільна думка щодо подій, які наразі відбуваються щодо, зокрема, війни. А навколо обеліска Другої світової ми запропонували місточок, який його огинає, щоб люди змогли рефлексувати на іншому рівні, на іншому шарі. Передбачається збереження братських могил, обеліску, інших місць пам'яті. Але окрім петлі історії, пропозиція включає ще додаткові функції для дітей та дорослих на периферії парку. Також особливою цікавинкою є невеличке продовження парку бік парковки торгового центру, яку пропонується залишити і поєднати візуальною віссю з сквером Героїв Небесної Сотні дану локацію. Перевтілення парку Слави і Волі у Білій Церкві на дійсно гідне європейське місце є у нас. Бажання до цього перевтілення є у організаторів конкурсу, і над втіленням ми старатимемось разом.